Всім вітання! Сьогодні нам принесли в роботу 5 таких форсуночок GDI. Ось в такому вони стані. Клієнт каже, їх чистили, але не знаю. Значить, чистили, але не дочистили. І одна з них ось взагалі ось в такому стані. Ну, будемо чистити, показувати результат. Так, поставили об'єм приску поміряти. І зараз на утічку, на тримання. І бачимо, що у нас ось оця форсуночка підтікає. І оця сльозить. Зараз ще більше дамо тиску і провіримо ще раз. Ну, бачимо, дійсно дали більше тиску, що ось ця форсуночка у нас і ось ця не тримає. Зараз. О. І ось. Не тримає. Почистили форсунки, перевірили по наливу. Ну, у нас перша трошки не доливає. Всі остальні чітко 32,5 міліграма. А в першій трошечки менше 2 міліграма. Отже, першу ми вибраковуємо, викидаємо в списку. І ще раз провіряємо на витік. Ніхто у нас не капає, все добре. З питань чистки форсунок звертайтесь. Ну і ось такий стан після чистки. Ось під мікроскопом. Все чистенько, весь наліт прибраний, помитий. Ну і сопла чистенькі. Ось так.